Так, ну що, поїв, помився, приїхав з опту і відразу на поле. Зараз подивимося на обстановку, що у нас тут в відкритому ґрунті, нам кукурузочка скаже. Це у нас тут сорт Ніколь. Отак бачимо, да, качанчики. Ось. Два повноцінних. Ми їх виламаємо і третій потім докачаємо. Давайте, можливо, знайдемо трішечки більш такий, можливо, стиглий. Відкриємо, глянемо. Оце щось вже скоро буде похоже. Почекайте, кажуть, бо незручно. І знімати, і відкривати. Так, ну, бачимо, відкритий ґрунт ще. Ще желізно днів десять. І можемо побачити, вже двадцять десь два сантиметра сорт Ніколь у нас видає. Угу. Так, давайте пройдемося. Зараз вам покажу огірочок і кабачок. Огірок у мене трішки для себе посаджено. А, Мадрилен і Марсела. Так, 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 підходимо до огірочка. Дивіться, у нас тут трішечки бур'янчик погнав. Ну, що ж ти зробиш? Так. Дивіться зав'язі, які огірки. А, дивіться, навіть от такий великий вимахав. Я не збирав два дні. Але який він гарний має вигляд. Ось подивіться на ці огірочки. Смак у нього превосходний взагалі. Огірка вже потрошку насипає. Потрошку, потрошку. Можна вже збирати, як кажеться. Зараз підемо на кабачок. Так, це у нас кабачок Марсела, який вибило повністю морозом. Повністю вибило морозом. Ми його встановили. І вже я тут разів п'ять збирав кабачки. О, давайте подивимося. Разів п'ять і вже є, є що збирати. В'яже, в'яже. І в'язатиму без кінця і краю. Ось гляньте на цей кущик. Дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім кабачків. Відчуває він себе взагалі причудово. Ботва яка серйозна в нього. Так, а зараз ми йтимемо обкашувати міждуряддя на полуниці. Я вам покажу як.